Когось у себе в гостях приймаєте, перше, що ви кажете, entrez, заходьте, будь ласка. S'il vous plaît в кінці. Entrez, але тут вони кажуть je vous en prie. Чули від мене на каналі Telegram? Дуже часто пишу, коли ви мені дякуєте, merci, merci, я вам кажу je vous en prie. І різниця між s'il vous plaît і je vous en prie. Je vous en prie перекладається, коли ви зробили якусь послугу, явну справу для іншої людини, вам людина дякує, а ви кажете je vous en prie. Від дієслова prier, молити. Так, французи мислять так. Я вас про це молю. Українську мову прошу, прошу. Voilà. А s'il vous plaît перекладається будь ласка, s'il vous plaît, будь ласка, коли ви про щось просите. S'il vous plaît. Ah bah oui, je vous en prie. Alors, entrez, je vous en prie. Заходьте, прошу. Je peux prendre votre manteau.